Панікувати стосовно появи курячих вошей або пероїдів я почала ще як тільки ставало теплішати, бо як наслухаєшся, то це така зараза, від якої майже неможливо позбутися. Тому я діяла на випередження, використовуючи засоби на основі мінералів. Досі їх використовую, тому ділюся з вами. Свіжий курник плюс дезінфекція – топовий засіб. Якщо ви хочете рідше вичищати, бо він гарно вбирає вологу, також забирає на себе і запах аміаку. І головне, поки він є в курнику, шкідникам нема чого тут робити. Так, його треба використовувати регулярно, але повірте, воно того варте. Наступне – це пудра «Чиста пташка». Я обробляю курей з періодичністю один раз в 2 тижні. Пляшка зроблена з дуже зручним носиком, який гарно проникає під пір'я. І засіб потрапляє саме туди, де й ховаються воші. Ну якщо у вас багато птиці, тоді це пилова ванна. Must have для кожного власника курей. Насипали попіл, додали мінеральну суміш. Все, ваші кури купаються самостійно, створюючи бар'єр для паразитів. Залишаю контакти, де можна замовити оригінальну продукцію.